Діду, а в тебе є хобі?
Ага. Ловлю рибу, а як не клює, то ловлю сон на лавці.
Ага, спить на лавці кожен день.
Дивилася по телевізорі світське життя, та ви приїдьте, сільське життя зніміть, то вам не дупами крутити, а робити до стилої мами.
Ба, ти діда любиш?
Люблю, особливо коли спить і не бурмоче кожен крок.
Тебе є. А ви любите бульйон їсти? Чи коли він бігає ще?
Діду, а ти коли бабу вперше побачив, що подумав?
Що треба брати, така курка вдруге не попадеться.
І з того часу клюю його постійно.
Купив собі в місті слуховий апарат, та тепер й чую то, що мені не треба. Але життя веселіше стало. Еге ж.
Місто без села, як смартфон без інтернету, виглядає круту, а толку ніякого. Пам'ятайте це, діти, усміхніться, і все буде гаразд.
Та молодь як сі вибере, що ні до клубів, ні до танців. Ех, а колись музика, гармошка, сміх кругом. Тьфу, дай їм Боже розуму.
Що ти, Льоха, стара, нудишся? Я ж тобі казала, їдь до мене, будем щось їли, пили, обсирали кого, а тепер й сиди там. Так тобі й треба. Ге-ге, думала, я жартую.
Та що, синку, сил бракує? Нічого, вчися, поки бабця жива.
Та нічого собі, добре їдемо.
Ага, тримайся там, не відставай.
Мій дід за молоду молився Богу, аби він му дав правильну жінку. І він дав таку правильну, що він уже 50 років неправильний.
Мені ні грама не цікава вага думка, бо я вже свою придумала.
От вам лиш вареники подавай. Вічно тільки б їли та й їли. Та скільки ж можна вже їсти, га? Я ж не фабрика вам тут.
Знаєте, що українці не святкують Хеллоуін? Бо їх уже тим не налякаєш. Отаке, дитино, усміхайтесь.
Бабоньки, не передати вам, як я вже заморилася з тим варивом.
Діточки, я вам скажу, я теж інфлюенсер. Кожен божий день на діда впливаю. Хі-хі-хі.
От воно, глядіть лишень, наїсть як так назакручувала сього року. І огірочки, і помідорчики, і гриби з лісу, та ще й меду трошки.
Сюди зоря сходила, рясна роса упала, та й моя доля.
Бідкався мій дід, що я зле їсти вару, тепер й сам варить.
Роблять тепер у нас у селі ремонт церкві. То є чудо, страх. А воно зараз треба, що святіші стануть. Та й добре, що Бог помагає.
Мажанок, підписалися бігом, а то ви надивилися без підписки. Я ж вам тут таке смажити збираю, що пальці облишити. Не жартую, люди добрі. Натиснули і підписалися.